Що може об'єднувати, здавалось, різні речі? День тижня четвер, зорі у нічному небі і кіно. Відповідь на це питання вже давно знають прилуцькі театрали, а також усі прилучани, які мешкають поблизу парку Центру творчості дітей та юнацтва. Саме там, на літньому майданчику, щочетверга можна подивитися кіно під зорями. Усіх кінолюбителів збирає творче об'єднання «Art Тема». Все почалося з братів Люм'єрів, коли вони вигадали німе кіно, жартує його голова Артем Аніщенко. А насправді з підготовки театральної студії «Каскар», що діє на базі Центру творчості, до Дня театру у березні цього року.
Для того, щоб старшу групу, там були такі складні психологічні, філософські шматки у концерт, ну, в матеріалі, над яким працювали. Для того, щоб їх більше занурить і щоб вони більш заглибились в матеріал, я почав їм показувати деякі фільми і акцентувати увагу там, де, на акторській грі, на режисерських прийомах, на тематиці.
Креативний підхід до вивчення матеріалу в поєднанні з класикою світової кінематографії зацікавили театралів. Разом вирішили виділити один день у тиждень для перегляду кінострічок. Якнайкраще підійшов четвер. Стартували 9 травня. Тому не дивно, що розпочала кіночетверги картина російського кінорежисера Андрія Тарковського «Іванове дитинство». Високохудожній фільм, присвячений Великій Вітчизняній війні.
Отак ми подивилися 5 фільмів Тарковського, потім подивилися 4 фільми, які вибрали методом жеребкування, написавши все, що хотіли подивитися і обговорити. Потім вирішили подивитися Еміра Кустуріцу, сьогодні четвертий фільм його дивимося «Життя як диво».
Тут лише фільми від режисерів зі світовим ім'ям, кінокартини, які здобули світове визнання на міжнародних кінофестивалях. Штампованим американським блокбастерам вхід на кіномайданчик під відкритим небом заборонений.
Ми не дивимось попсу і Голлівуд, ми дивимось світове кіно, яке не пусте.
Перед переглядом фільмів часто влаштовуються майстер-класи, які заздалегідь підбираються до теми фільму. Коли дивились стрічку «Бал», танцювали.
Це дуже така дотепна комедія, яка зображена в етюдах, хореографічними етюдами. І перед ними ми робили такі майстер-класи від Юлії Скиби і Каті Погорєлової, які проводили майстер-класи. Ми тут робили етюди хореографічні, танцювали перед балом, танцювали бальні танці, вальс.
Вихованці театральної студії «Каскар» із задоволенням збираються на кіновечірки, споглядають високе кіномистецтво та, головне, думають і роблять висновки.
Мені подобаються ці фільми тим, що є над чим задуматись, є що, як мені, вихованці театру, є що для себе взяти.
Мені дуже сподобався фільм, там є Іваново дєтство. Фільм про війну, але в тій війні немає ні каплі крові, хоча якби казалося, що там стрілянина, кров, зривається все. А каплі крові взагалі немає. І це передача от того, про що я тільки що сказав, це було дуже відчутно.
Відчувалася та кров, відчувалися ті стрілянини, а там взагалі навіть і пострілів толком не було.
Прийти подивитися кіно можуть усі бажаючі. Кожному тут гарантований безкоштовний чай і купа приємних вражень.
Спасибі Савченко Тетяні Михайлівні, директору Центру творчості, яка дозволила нашій неспокійній <laughs> когорті, яка влітку теж вирішила не відпочивати, а проводити час з користю для себе, для голови, <laughs> для душі і дивитися фільми.